За все, що маємо в житті земному, сьогодні хочемо хвалу віддать. Творцю Небесному і Господу Святому, хто як не він міг би стільки дать.
За хліб смачний, за молоко та воду, за все, що маємо ми на столі, сметану і картоплю, бутерброди, сердечно дякуєм, Бог тобі.
На полі гарна виросла пшениця, картопля, помідори, огірки, у лісі і чорниці, і лисиці, у погрібі є моркви.
У магазині ми купити можемо і ковбасу, і печиво, і сік, морозиво, хороші іграшки, хвала за це Спасителю повік.
А я, а я хочу подякувати Богу за, я, за плаття гарне і туфельки нові. Від радості так сяють мої очі, хвала за все Спасителю тобі.
Як добре, що навчаємось ми в школі, і, і, уч, і мудрий Бог нам дав учителів і гарних друзів маємо доволі. Це все Господь нам дати повелів.
Я хочу теж подякувати Богу, що у мене є велосипед новий і автомобіль тато мого. Це твоя милість, Боже дорогий.
Спасибі Господу, що ходимо в зібрання, і день і, і дім молитви затишний такий. В неділю ходимо ми сім'єю зрання, щоб прославити Тебе, наш Бог святий.
І за любов твою, Господь могутній, хвалу складає серденько моє, що дарував спасіння грішним людям, що Біблія у кожнім домі є.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, що прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все.
Дякую тобі. Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую тобі.